Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, які позиції зараз на фронтах України?
Давайте почнемо з Харківського напрямку. Успішне просування ЗСУ, звільнено більше 380 населених пунктів. Наразі під контролем окупаційної армії залишилося не більше 6% території Харківської області. Успішний характер просування Збройних сил України став можливим завдяки якісній зміні планування і, головне, проведення наступальних операцій. Можемо говорити про те, що ЗСУ відмовилося від радянської спадщини і перейшло до планування і, головне, проведення операцій згідно стандартів НАТО. Що, власне, і стало несподіванкою для російських військ. Про це свідчить і кількість захоплених військових трофеїв. Загальна сума захоплених трофеїв за різними оцінками від 350 до 500 мільйонів доларів. Тобто вже лунають подібні сентенції з приводу того, що це так званий російський ленд-ліз. Для порівняння, останній пакет військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів – це 600 мільйонів доларів. Тобто суми співрозмірні. Менше з тим, по ситуації в Харківській області. Наразі Збройні сили України на окремих ділянках вийшли на державний кордон з Російською Федерацією. Головні успіхи – це локалізоване так зване ізюмське угрупування ворога, яке нависало над флангами ЗСУ в Донецькій області. Мовиться про можливість створення великого кільця оточення Збройних сил України, які тримали свої позиції в Донецькій області. Наразі цього сценарія немає. Відповідно, просування з Ізюма в бік Барвінкова-Славянськ, про що ми неодноразово говорили, як такий сценарій не розглядається апріорі. Друге, і, на мій погляд, не менш таке резонансне, скажімо, в плані забезпечення життєдіяльності цивільної інфраструктури Харкова, це те, що вдалося відсунути російських окупантів на відстань, яка не дозволяє вести вогонь по житлових кварталах міста зі ствольної реактивної артилерії. Тобто унеможливили так званий ракетний терор. І наостанок по Харкову. На жаль, Харків наразі стане таким же символом російського терору проти українського цивільного населення, як Буча, Ірпінь та інші міста. Знайдені масові поховання зі слідами тортури. Загальна кількість замордованих українців більше 500.
Тобто можемо говорити про нелюдський характер російської окупації. Що стосується Донецького напрямку, на мій погляд, власне, і за оцінками інших спеціалістів, Донецький напрямок розглядається окупантами як один з пріоритетних. Поясню чому. Ще 27 квітня міністр оборони Російської Федерації Шойгу заявив про початок так званого другого етапу спецоперації. Це вихід на адміністративні кордони Луганської і, відповідно, Донецької області. Луганська область окупована, відповідно, вони перейшли до спроб окупації території Донецької області. Саме на Донецькому напрямку спостерігається зміна військового характеру протистояння вже з боку окупантів. Якщо раніше йшлося про тактичні наступи і можливість захоплення окремих населених пунктів на кшталт Соледар чи то Бахмут, то наразі окупанти намагаються тиснути по всій ділянці фронту, що свідчить про передислокацію особового складу і засобів ураження. Тобто ті всі розмови про те, що у росіян немає резервів, вони не відповідають дійсності. Найбільш гарячі точки протистояння – це Донецький напрямок, це відповідно Авдіївка і Мар'їнка. Ну, Мар'їнка, там найбільш запеклі бої, вона фактично окупована. І далі Бахмутське, Бахмут, Соледар і в напрямку, відповідно, вже Краматорська. Тобто можемо говорити про одночасний характер наступу росіян як мінімум в 8 напрямках. Менше з тим, і тут є успіхи у ЗСУ, звільнена низка населених пунктів, зокрема Спірне і Озерне. Тобто можемо говорити не тільки про успішний характер активної оборони, але й відповідно про тактичне покращення позицій Збройних сил України навіть на такому складному відтинку фронту. Переходимо до Запорізького напрямку. За останню добу обстріли 27 населених пунктів. Зафіксовано 23 випадки руйнації житлової інфраструктури. З позитиву те, що з окупованих територій вдалося евакуювати приблизно 1200 людей, з них 250 дітей неповнолітніх. Можемо говорити про те, що, власне, ворог не полишає спроби тероризувати цивільне населення контрольованих ЗСУ територій Запорізької області. Зокрема, нанесено знову ракетного удару безпосередньо по місту Запоріжжя. Мовиться про власне об'єкти комунальної власності і відповідно не полишають спроб порушити логістику Збройних сил України. Зокрема, на Запорізькому і Херсонському напрямку зафіксовано до 39 авіавильотів з боку супротивника. І відповідно переходимо, на закінчення по Запорізькому напрямку основні власне гарячі точки – це відповідно місто Запоріжжя, де ми говорили, що нанесення ракетних ударів, Гуляйполе і Орехов.
Херсонський напрямок – не менш успішний характер просування Збройних сил України, причому по декількох напрямках. Перший напрямок – це, власне, вздовж адмінкордону з Дніпропетровської області. Мовиться про нейтралізацію так званого криворізького угрупування супротивника, яке нависало над промисловими районами Дніпропетровської області. До речі, за різними оцінками, саме з цим мовиться про успішний характер просування ЗСУ вздовж адмінкордону з Дніпропетровської області пов'язаний ракетний удар по критичній інфраструктурі в Кривому Рогу. Мовиться про підрив дамби на річці Інгулець. Другий напрямок просування вздовж адмінкордону з вже Миколаївської області. Таким чином, Збройним силам України вдалося нейтралізувати загрозу захоплення міста Миколаїв і, відповідно, з виходом на Одеський напрямок. Тобто плани росіян відрізати Україну від чорноморських портів. Можемо говорити про те, що по Херсонському напрямку є успішна динаміка. Звільнено до 500 квадратних кілометрів, 5 населених пунктів. Є зафіксовані успіхи як на Херсонському напрямку, так і відповідно в напрямку Берислава. Основна логістична складова російської окупаційної армії. Плюс, відповідно, взята під вогневий контроль всі без виключно мости через річку Дніпро. А це говорить про те, що російське угрупування, яке знаходиться на правому березі Дніпра, наразі позбавлено можливості підвезення БК, проведення ротації особового складу і, відповідно, завезення паливно-мастильних матеріалів. Тобто стоїть перед питанням або масово здаватися у полон Збройним силам України, або спробувати форсувати річку Дніпро. Ну, враховуючи те, що вже вересень, досить холодно. Не переливки, як то кажуть, будуть москалям форсувати річку Дніпро, враховуючи тим більше ширину в цьому місці до 1 кілометра. Це по Херсонському напрямку. Тобто, як бачимо, є в цілому позитивна динаміка як просування Збройних сил України, так і відповідно активного характеру оборони.
Дякую вам дуже за ці роз'яснення та за ваш вклад у перемогу.
Дякую вам.
Дякую вам дуже. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.